Барак Обама прибув у Таллінн з офіційним візитом. Американський президент зустрінеться з главами Естонії, Латвії та Литви. Лідери виступлять зі спільною заявою для преси. Заплановано також, що очільник Білого дому відвідає повітряну десантну бригаду США, яка базується в Естонії. У Раді з нацбезпеки Сполучених Штатів повідомили, візит Обами має стати чітким сигналом для Росії, що Балтія перебуває під захистом НАТО. Раніше керівництво цих країн висловлювало занепокоєння власною безпекою через агресію Москви в Україні. Візит президента США до Естонії проходить в умовах посилених заходів безпеки. Таллінн відновив контроль на своїх кордонах усередині шенгенського простору. Охоронятимуть главу Білого дому близько 2000 поліцейських. Сума витрат на безпеку може перевищити півмільйона євро. Уже надвечір Обама вирушить в Уельс на саміт країн НАТО.
High-tech leader, Estonia is also playing a leading role in protecting NATO from cyber threats.
Ми активно працюємо над тим, щоб Україна невдовзі відчула нашу підтримку не лише на словах, а й через конкретні дії.
Estonia contributes its full share, full 2% of GDP, to the defense of our alliance.
У розмові з Петром Порошенком я сказав, що необхідно продовжувати реформи, аби східні області були представлені у владі, щоб поліпшити в регіоні економічне становище.
In other words, Estonia meets its responsibilities. And as we head into the NATO summit in Wales, Estonia is an example of how every NATO member needs to do its fair share for our
Дотепер Росія не хотіла визнавати, що контролює сепаратистів на сході України, однак без участі Москви конфлікт вирішити не вдасться.